Неподалік столиці, за 14 кілометрів від Сквири, розташоване селище Буки. Це один з сучасних феодальних маєтків, такий як Ковалівка, про який в нас є відео на каналі. Це звичайне малопримітне українське село, розташоване на березі річці Роставиця. Принаймні таким воно було до 1996 року. В цей період місцевий бізнесмен та директор аграрної компанії на Київщині Іван Суслов розпочинає в Буках будівництво невеличкого ландшафтного парку, а заодно й власного маєтку замку, так званого фамільного гніздечка родини Суслових. Він викупив 2,7 гектара землі, яка була звалищем. Обійшлося це непримітне в той час місце Суслову у 20 тисяч доларів. Зараз територія парку займає 2,7 гектара землі і включає храм святого Євгенія, безліч містків, фонтанів, скульптур, власний невеликий зоопарк, всім відомий майдановий фонтан і власне сам ландшафтний парк.
А у тебя есть фоточка из детства на фоне этого фонтана?
Кияни та гості міста безумовно пам'ятають славетний фонтан-рулетку, що довгий час прикрашав Майдан Незалежності, але після реконструкції Майдану у 2001 році фонтан демонтували та він помирав на звалищах історії. Його потроху розбирали на сувеніри. Іван Суслов організував транспортування раритету в село Буки. На його реконструкцію знадобилося аж цілих 2 роки. Були відновлені частини, яких не вистачало, та фонтан отримав друге життя у 2011 році. Зараз його вмикають лише по святах, тому що він споживає дуже багато енергії та води. Поруч встановлений хрест пам'яті на знак поваги до всіх загиблих у часи Другої світової війни, в час Голодомору, під час Чорнобильської трагедії та війни в Афганістані. Цей храмовий комплекс включає в себе церкву святого Євгенія та дзвіницю Данила. Дзвіницю назвали на честь батька колишнього президента України Леоніда Кучми. Сталося так, що син Івана Миколайовича серйозно захворів. Він звертався за допомогою до глави держави, але отримав відмову. Пробував пан Суслов пробратись до Леоніда Даниловича через охорону, проте не вийшло. Про цей прикрий інцидент дізнався Кучма, і невдовзі такі потрібні для життя ліки доставили прямо з Німеччини. Тому Іван Миколайович вирішив звести дзвіницю і назвати її ім'ям батька свого благодійника. Дзвіниця святого Данила виконана в формі свічки. Споруду з чотирьох боків прикрашають статуї апостола Андрія Первозванного, княгині Ольги, князя Володимира Великого та святого Теодосія Печерського. Храм святого Євгенія Великомученика виконаний у формі хреста, названий на честь святого покровителя старшого сина Івана Суслова. Моя Оля засоромилася йти до храму у мотоциклетних джинсах, бо то є штани, а до православного храму так не входять. Вона стала на порозі і заглядала всередину. Аж раптом збоку почула голос: «Чому ви не входите? У нас настільки красиво у підземній частині, унікальна купіль». Це був місцевий священник. Оля пояснила, що вона в штанях, і отримала надихаючи впевнену відповідь. Так все якраз нормально, до храму без штанів не можна. І дійсно, у нижній частині храму святого Євгена знаходиться хрестильня. Таїнство хрещення охороняють 12 апостолів, учнів Ісуса Христа. Мармурова чаша встановлена на дерево життя з бронзи, а у підніжжі сидять янголи-охоронці дерева життя.
Туристи помічають, що окрім скульптур, що зустрічаються на кожному кроці, погляд постійно вловлює цифру 7. Цю цифру можна зустріти на бруківці, на фасаді будинкової вежі та на будь-яких інших елементах декора. 7 – це щасливе число господаря. Він сам сьома дитина в родині. 7 – абревіатура його імені – Суслов Іван Миколайович. А взагалі про господарів Буцького замку на просторах інтернету історій написано чимало. Одна з таких розповідає, що раніше відвідувачі парку мали можливість не лише прогулятися територією, но й підійти до маєтку. Але одного разу туристи, фотографуючись біля будинку, не впізнали господиню і замість того, щоб пропустити її до будівлі, сказали стати в чергу. Після цього випадку прохід в центральну частину парку для відвідувачів було назавжди закрито. В парку є своя міні-ГЕС, яка забезпечує лише 40 кВт. Вона органічно і непомітно вписується у ландшафт парку.
Привет.
Привет. Ще одна незвичайна задумка – переправа через дамбу. Це міст, притоплений водою. Спочатку здається, що щось пішло не так, але всі автомобілі змивають зі своїх колес усю багнюку та не заносять її на території парку та маєтку власника.
Говорят, этот мост немножечко затоплен для того, чтобы машины, которые въезжают на территорию, мыли колеса.
Іван Суслов вирішив, що не гоже пропадати такій землі, і захотів створити тут місце, в якому могли б духовно, так і фізично розвиватися діти. Варто відзначити, що думав він не тільки про своїх дітей. Він взяв під опіку 24 сиріт з притулку і поруч з парком побудував для них цілий будинок, який отримав назву «Центр розвитку дітей 7». Галявина казок – це алея, на якій представлені казкові герої. Зроблено все настільки неймовірно, що з першого разу й не розібрати, де тут дерево, а де бетонні скульптури.
Екскурсовод розповіла нам, що вже були випадки, коли необачливі туристи втрачали пальця, коли намагалися просунути його через грати.
Жалко, запах не передает. Жалко, видео запах не передает. Аромат.
В зоні відпочинку можна купити плов, гарячу кукурудзу, морозиво і напої, сісти за великий дерев'яний стіл та перекусити, насолоджуючись краєвидами на річку, жабенят та маєток. На пагорбі біля річки сидять жаби, та й не прості, а бронзові. Неможливо спіймати в об'єктив камери жабу без туристів навколо. Вони символізують фінансовий добробут та процвітання. Але є в цих скульптур і інший підтекст. Деяких душить жаба, коли вони дивляться на чужий достаток із заздрістю. Є на території замку і власний сонячний годинник.